Доброго ранку, це новини з боліт. Поки російська пропаганда трендить з ящику про героїв, які віддають життя за родину, їхні вдови не сидять без діла. Тож до вашої уваги откровення від так званих СВОшних дружин.
Мій чоловік загинув у складі Ч В К «Вагнер».
Мой муж погиб в составе Ч В К «Вагнер».
Я не можу сказати, що життя якось змінилося з початком С В О.
Я не могу сказать, что жизнь как-то изменилась с началом С В О.
Ціни стали вищими, так, однозначно.
Цены стали выше, да, однозначно.
Ну, <laughs> в принципі, і все. Те, що в тебе чоловік гигнув, то таке. Ну-ну.
Я вважаю, що в мене замало мізків, аби оцінювати такого політика, як Володимир Путін.
Я считаю, что у меня маловато мозгов, чтобы оценивать такого политика, как Владимир Путин. И тогда это казалось, ну, президент молодец, новые территории, окей.
Здавалося, президент, молодець, нові території, окей.
Про мізки я навіть коментувати не буду, не можна коментувати те, чого взагалі немає. Коротше, коли вона дізналася, що її чоловік загинув,
Це був шоковий стан, здавалося, що наче нічого і не відбулося.
И меня просто трясло. Это было шоковое состояние, да, есть.
Загинув і загинув.
Я тоже задаю себе вопрос, за что он погиб.
Я ставлю собі питання, за що він загинув? Це не захист батьківщини однозначно.
Потому что это не защита своей родины однозначно.
Будемо казати прямо, заради грошей.
Будем говорить прямо, ради денег. Вот, вот, вот как есть, да.
Як є, так є.
а зараз просто феєрія всього цього цирку. Вдумайтеся.
Наче душу з мене витрусили. Нічого не хочу у цьому житті. Без нього нічого не хочу.
Потом, после сорокового дня, я улетела на Мальдивы.
Потім після сорока днів я полетіла на Мальдіви.
Мені взагалі треба щось додавати або коментувати. Ну, алло, Мальдівам привіт. Там була, до речі, ще одна весела вдова, але та не на острови полетіла, а пішла у <laughs> караоке.
Для меня это как отдушина.
Для мене це віддушина, я не можу без музики.
Я не могу без музыки.
Навіщо мені тепер краса? Я без тебе сирота.
Завіса. На болотах на безхатька завели кримінальну справу, адже він вирішив підпалити могилу так званого СВОшника. Тепер від вінків і кошиків із квітами там залишилися лише металеві каркаси.
Допрошен в качестве подозреваемого по статье двести сорок четвёртой Уголовного кодекса Российской Федерации.
Чоловік пояснив працівникам поліції, що підпалив вінки та кошики з квітами з метою зігрітися, оскільки на вулиці було холодно.
Мужчина пояснил сотрудникам полиции, что поджег венки и корзины с цветами с целью согреться, так как на улице было холодно.
У цей час розслідування кримінальної справи триває.
Впевнені, рано чи пізно вони розкриють ту справу. Зате тепер російський бомж е, має шанс отримати притулок, нехай у в'язниці. Ну, очевидно, що на Росії мерзнути треба теж патріотично. Він що, не знав? Справжній російський СВОшник не просто загарбник і терорист, він ще той приколіст. Один такий тримає там у страху цілий під'їзд. До вашої уваги імітація захоплення будівлі за допомогою зброї, аби сусідам життя малиною не здавалося.
Його сусідка, яка зайшла слідом, це просто щось на позахмарному. Мені здається, саме цей ролик можуть взяти на озброєння пропагандисти і натрендіти про успіхи російських військових на війні. А жінку просто виріжуть. Коротше кажучи, управи на нього немає, поліції пофіг, тож якщо щось не подобається, з'їжджайте. Тим часом російське телебачення продовжує завзято клепати сюжети про звільнення українських міст. Колись українське місто Вугледар з населенням у двадцять п'ять тисяч жителів, тепер місто з двадцятьма п'ятьма жителями. І Рашка тебе запевняє, це норм. Просто ідеальне місце для того, щоб продемонструвати світу, який чудовий, а знову ж таки вигляд має російський рай. Ну, нехай буде так.
Чим ближче під'їжджаємо до Вугледару, тим ясніше стає, яких нелюдських зусиль вартувало нашим хлопцям це звільнення.
Чем ближе подъезжаем к Угледару, тем яснее приходит осознание, каких нечеловеческих усилий стоило нашим ребятам его освобождение. В городе нас уже ждут все двадцать пять оставшихся человек и сопровождение.
У місті на нас уже чекають усі двадцять п'ять жителів, які тут залишилися.
Как же не тяжело вам здесь вот?
Як вам не важко тут?
Вы себя чувствуете?
Ні, зараз як у раю.
Жодних магазинів, жодних доріг, лише суцільні руїни. Якщо це не доказ перемоги, то що тоді? А я вам відповім. Котлета по-київськи, яку у Рашці перейменували на котлету з е, вершковим маслом та зеленню. Ось так. І все це в той момент, коли більшість населення Росії живе без електрики, доріг, магазинів і навіть медичної допомоги. Але нічого, вони не скаржаться. Головне, що в них є радіо, яке працює по ходу на самогоні, і з нього можна почути, що Росія піднімається з колін.
Три години на добу нам дають світло. Зараз вранці та ввечері. Пошта була, але все зараз розвалилось. Ніякої роботи немає, жодного магазину не залишилося.
Как вы вообще информацию получаете?
А телефон у вас є?
По телевизора нет.
Ні, телефону немає.
Тут же ні швидкої, нічого немає.
Вы вообще, если человек, который телевизор не смотрит, вся информация вообще неважна.
Так, якщо захворієш, тобі ніхто не допоможе.
А навіщо нормальні умови для життя, коли можна з гордістю слухати новини про перемоги Путіна? Правда? Освободітелі недороблені. Це були новини з боліт. Скоро побачимося.